Привіт, привіт! Я вітаю всіх малят! Нову гру розпочинаю. Скільки в кого дитинчат? Олениці є малятко, довгоноге оленятко. Хто нам скаже із малят, скільки в олениці оленят? Олениці одне оленя. Є в ведмедиці малята, клишоногі ведмежата. Хто підкаже із малят, скільки у ведмедиці ведмежат? У мами ведмедиці двоє ведмежат. А лисичкині малята – це маленькі лисенята. Дві лисички – це сестрички. Ну, а це їх братик. Скільки разом лисеняток? У вовчиці теж малята. Це сіренькі вовченята. Два сховалися за маму, два за тата. Скільки разом вовченяток? Четверо вовченят. І у білки є малята. Це руденькі білченята. За кущів он виглядають, маму білку визирають. Хто вже встиг із вас, малята, білченят порахувати? 5 білченят. А в зайчихи дитинчата довговухі зайченята. Куцохвості і прудкі у зайчихи малюки. Нумо, друзі, рахувати, скільки у мами зайченяток? У мами зайчихи шестеро зайченят.
В їжачихи теж малята. Звуть їх як? Їжаченята. Йдуть грибочки в ліс збирати, встигне їх порахувати. Малюків у мами сім. А у киці є малята, це пухнасті кошенята. А киця Мурка все муркоче, на подушці спати хоче. Хто вже встиг із вас, малята, цих котят порахувати? В мами киці восьмеро кошенят. А тепер, мої малята, прошу вас я пригадати, як звуть маму, як малят і в кого скільки дитинчат. Мама олениця, і в неї одне оленя. Мама лисичка, і в неї троє лисенят. Мама зайчиха, і в неї шестеро зайченят. Щиро вдячна, дітвора! Це була чудова гра. До нових зустрічей!